Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і тут я нагадую, як в минулому відео почала і, власне, спекла львівський сирник. Кому цікаво і хто також хоче повторити або не бачив минуле відео, то під тим відео є рецепт цього сирника. Оскільки пекла я його вже пізно увечері, а йому потрібно було охолонути і стабілізуватися в холодильнику до ранку, то вже прикрашати я його буду на наступний день. І в класиці львівський сирник, звісно, прикрашають шоколадом, але я покажу вам інший варіант. Він бюджетніший, але також дуже хороший. І ось, власне, такий він у мене вийшов. А це вже ранок наступного дня і, власне, молочний шоколад, якого по рецепту треба було 200 грам, я вирішила замінити звичайною кондитерською глазур'ю. Я її готую із цукру, взяла близько 4 столових ложок, також таку повну столову ложку гарного какао від 25 Coffee Roasters і також десь близько 4 ложок сметани, але можна брати і молоко, і тоді смак цієї глазурі не буде таким кислуватим, як від сметани. Розігріваємо все це на маленькому вогні, додаємо шматочок масла і варимо до загустіння. До речі, ця маленька каструлька іще з мого дитячого радянського набору. Далі глазурь трішки охолоджуємо, але не повністю, і починаємо поливати сирники. Тут я, до речі, допустила величезну помилку, яку ви зараз побачите. Дивіться прямо в центр цього сирника. Я поставила не на решітку, бо в мене і не було, а на тарілочку, яка всередині пуста, щоб зручно було обмазувати. Робила таке перший раз, і я думаю, що останній, і середина в мене просто провалилася. Ну, власне, це було не смертельно, як то кажуть, сирник отакий вийшов, і ми його, звісно, з'їли, дуже добрий. Прикольно, з глазур'ю вона в мене не застила прямо так, щоб не братися, але все одно було дуже смачно. Тут, як ви зрозуміли, світла у мене немає, але я собі на газу закип'ятила чаю і буду куштувати сирника. Ну, власне, це не єдині будуть сьогодні фрагменти без світла, таке напівтемне відео. Тут, як ви зрозуміли, мабуть, з торшера світла також немає, але я його поставила, щоб було трішки світліше, ну, принаймні для камери, бо Андрію, мабуть, видно і від денного світло. Тож, як ви зрозуміли, до мене зайшов Андрій, нарешті ми з ним <laughs> зустрілися, то я вже, як то кажуть, під шумок, я казала, що тут зламалася ручка у нашій спальні, і я купила нову, і я попросила, щоб він її поставив.
Ну, власне, стару ручку він відкрутив, але потім не зміг зрозуміти, як ставити нову, бо попередня була трішки інакша. І ще скажу, чому мені хотілося поставити вже сюди ручку, хоч я, в принципі, і не користуюсь спальнею, саме тому, що раніше спальня була закрита на защолку, і киця туди не ходила. Після того, як вона перестала закриватися, то киця <laughs> почала туди самовольно ходити, і мені це не дуже подобалось, що вона там могла десь залишитися, тому, власне, вирішили поставити ручку. А далі ще вам вставлю шматочок із нашими бесідами.
Що, там щось виходить? Що? Чи ти вже це інтелект тобі підсказав? Да?
Свій не допомагає.
<laughs> Хороша штука. А інтелект уже такі ручки ставив, да?
Наверно. Був в курсі, як його розбирати.
Ось так ми посміялися, бо, як я й казала, що Андрій сам не зміг зрозуміти, як її потрібно ставити. Тут перевіряю, доки Андрій вдома, думаю, якщо щось не так, то щоб він мене випустив.
А ще в нас є отака тумбочка, і вона мене дуже бісить, тому що це, мабуть, уже єдина тумбочка, в якій отак от, бачите? Ой, вибачаюсь, немає петель із доводчиком. І я вирішила, ну, щоб не міняти усі 4 петлі, бо ну, вони ж нормальні і працюють, і ми вже так робили у шафі, та, що в новій веранді, то ми вирішили, ну, по одній петлі міняємо, та залишається, і воно все одно працює. І сподіваюся, що не буде так гупати, покажу, що в нас вийде.
Ці петлі я замовляла ще раніше в Епіцентрі, ще, мабуть, з гномами і з підставкою під ялинкою. А це, оскільки Андрій зайшов, то я згадала, що можна вже було б їх і поміняти.
А ну, перевіряємо. Та краса. А то гупає мене тут. Мені, лякало мене. Та, як пісня.
А тут мені ще захотілося зробити апгрейд ще цим ялинкам, які я купувала в АТБ, бо вони, в принципі, непогані, але оцей низ із якоїсь такої, ну, дешево, на мою думку, виглядає ця тканина. Мені захотілося чогось більш такого натурального. У мене тим більше була мішковина, і я вирішила замінити цю тканину на мішковину.
Тим більше, що другий декор, який я, здається, купувала в червоному маркеті, також ялинка, яка в мене стоїть на поличці під годинником, то вона саме в мішковині, і я подумала, що вони будуть в одній кімнаті виглядати, ну, гармонійніше в мішковині. Зробити це було дуже нескладно, вони там були закріплені всього-навсього резинками. Тож другою роблю те саме, спочатку роздягаю, обертаю в мішковину і резинкою її закріплюю. До речі, оці величезні ножиці закрійницькі, що у кадрі чорні, це мій спадок ще від бабусі.
Ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil sense.
Ну і тут я вже показую, що в мене вийшло. І так мені подобається значно більше.
Так, привіт, мотивація вам ще спортзал. Пішла займатися.
В цей момент в залі була тільки я, то вирішила ще й познімати, бо зазвичай мені трошки незручно, коли люди знімаються. Ну, тут я вам показую свій відсутній біцепс.
Так, світла в нас зараз немає, і в мене з'явилась така геніальна ідея, яку мені підсказав, звісно, Андрій, бо я б сама не додумалась. Він подивився, що на нашому інтернеті, да, у цих роутерах є оптоволокно. Тобто, по ідеї, воно має працювати, коли світла нема. Але, звісно, для цього потрібно підключити до павербанка. Тому я купила отакі два перехіднички на 12 вольт по 150 гривень за штуку. І зараз буду пробувати. Дуже хотілося б, щоб це спрацювало. Зараз витягну роутер. І що, момент істини. Зараз підключаємо. Якраз у нас банка на два этих самих. Скільки тут? 52%, блін, вже треба заряджати. Так, ну він засвітився, так що будемо зараз чекати, що з цього вийде. Будемо сподіватися, що щось вийде. Да, покажи, що засвітилось, пане Даня, оператор. Зараз. І я буду зараз на телефоні дивитися, чи з'явиться, чи не з'явиться, бо тут, в принципі, все світиться зеленим, Даня показував, да? Але я, в принципі, подумала про те, з'явився, клас! Та, супер! Все, тепер ми будемо вже хоча б з інтернетом на телефоні.
З'явився.
І в тебе є?
Да.
Все, клас. Я в кадрі взагалі, Даня. Ти так знімаєш, оператор. <laughs> Добре, вимикай. Все, коротше, все ми підключили, все працює. І у нас тепер є Wi-Fi. Отак.
У мене продовження йде боротьби за Wi-Fi. Вчора він попрацював буквально хвилин 15, потім виключився і більше нам не вдається його підключити. Були моменти, от зараз, наприклад, ну, також немає світла, або робить оцей блочок, або також було, що тільки цей вмикався і світився, а два рази вони зараз взагалі ніяк не роблять. От таке питання ще, я не знаю, можливо, мені хтось підкаже, можливо, у вас є такий досвід. Чи це проблема у павербанку? Хоча, ну, начебто все має підходити. По 12 Вт іде і цей блок, і цей блок, і провода на 12. Але чогось не знаю. Робило, робило і перестало. Можливо, це від павербанка залежить. Не залежить? <laughs> Не знаю, це з Андрієм знов тут пробуємо і щось нічого, не знаю.
Бо коли це підключаємо,
Можливо, дійсно Укртелеком треба підключати. Але якщо його підключити, буде така сама проблема, <laughs> то якось.
то з роутером.
Так, загалом, продовження історії. Спробували ми тут з Андрієм багато варіантів і хочемо перевірити іще один. Ну, по-перше, ми з'ясували, що один провід такий точно не працює, бо він не підключає ні роутер, ні ту біленьку штучку, не знаю, як вона там правильно називається. І я вирішила, ну, не знаю, якщо мені обміняють, то класно, якщо не обміняють, то доведеться ще один <laughs> купити провід. І я вирішила, що я його не буду підключати в цю банку, а, ну, прийде Андрій, він казав, що мені перевірить своїм павербанком. Ми включимо один провід в цю банку, другий в ту, ну, підключимо і подивимося. Якщо в такому стані все працюватиме, то тоді вчора я вже замовила ще один павербанк, бо він у нас один і нам його явно не вистачає. І тоді ми будемо підключати один провід туди, другий туди, і все в нас буде добре. Так що сподіваюся, що все вийде. Так, Кітюнька? Сімочка. Вже вона в нас така велика стає на зиму. Ну, прям настояща, справжня сибірячка. Так що да, сподіваюся, що все вийде. Так, привіт вам у новому дні. Сьогодні у нас така цікава дата, 12.12. Ось, до речі, в 12.12 можна загадувати бажання. Ну, вам вже буде пізно, <laughs> коли вийде відео, а я, мабуть, загадаю. Так от, ходила я тільки що в магазин. По-перше, поміняла шнур, такий мені дали інший. Я його спробувала, ну, окремо один включила, він працює, то ще почекаю Андрія. Сподіваюсь, ми сьогодні перевіримо ще цю систему з різними павербанками, і я дуже сподіваюся, що це буде <laughs> працювати. А зараз, доки є світло, до речі, от у нас якраз в 12 увімкнули, і до 2 годин воно має бути. Далі потім 4 Не буде, 2 буде, і знов 4 до кінця доби вже не буде. Загалом дуже такий <laughs> сьогодні печальний графік, але добре хоч так. І зараз я хочу швиденько зробити швидкий медовик. Давно його не робила, дуже люблю цей тортик і мені дуже подобається цей простий рецепт без приготування великої кількості коржів.
Так ось, починаю робити медовик і починаємо ми з того, що потрібно 3 столових ложки меду на водяній бані розігріти із 1,5 чайними ложками соди. До речі, мед можна брати будь-який, зазвичай я беру засахарений, але цього разу в мене був навіть такий. Тож на бані розігріваю, показую, бо мед стає такого білого кольору, видно, реакція якась із содою проходить. І потім, тільки потрібно зняти з бані, бо я тут не зняла, і додати туди ще 150 грам масла вершкового, який нарізаний невеличкими кубиками. Так от, це перевірений мною вже такий рецепт швидкого медовика. Я його, мабуть, десь і показувала, можливо, рік тому, я не пам'ятаю, але вирішила зняти знову, бо на смак він мені дуже подобається і подобається тим, що не потрібно пекти багато коржів. Тож, нам потрібно 3 яйця, 3 столові ложки цукру і 1,5 стакани борошна. Я спочатку перемішую яйця з цукром, а потім вже буду додавати борошно. До речі, рецепт, якщо, сподіваюсь, не забудуся, то залишу у описі під відео. Після того, як все ретельно перемішали, додаємо сюди нашу суміш із меда, соди і вершкового масла. І ця суміш має бути кімнатної температури. Далі все це заливаємо у форму, у мене вона 20 см у діаметрі, і будемо ставити випікати. Духовка в мене вже попередньо прогрілася. Щодо випікання, то є нюанси, потрібно пристосовуватись до своєї духовки. До речі, мабуть, через те, що кладеться мед, то тісто таке виходить дуже темного кольору, таке враження, наче туди додають какао. І тим часом, доки печеться корж, потрібно подрібнити пів склянки чорнослива. Це я вже промила, висушила і нарізаю.
Чорнослив буде додаватися до крему, вже як будемо перемазувати коржі, а поки що зробимо крем. У мене пішла пачка сметани, десь близько 350 грам. До нього я до сметани додала 100 грамів цукру, хоча, мабуть, краще було б з цукровою пудрою перемішати, але я збивала міксером такому на дуже низьких оборотах і не дуже ретельно. Тож витягуємо корж, як бачите, я його накривала фольгою, бо дуже швидко може пригоріти верх. І от такий темний він став, хоча, як бачили, ми в нього какао зовсім не додавали. Перевіряю зубочисткою і далі потрібно розділити цей корж на три частини. І я знаю, що можна і іншими методами розділяти, такими більш гуманними, я б сказала, але я якось звикла цим великим ножем це робити. Єдине, що треба було покласти його на дощечку, бо із припіднятими краєчками на тарілці на такій не дуже зручно. Доки коржі остивали, в мене крем десь близько години, мабуть, точно стояв у холодильнику, і зараз будемо перемазувати коржі. До речі, коржі виходять дуже такі соковиті, жирненькі, тому просочувати їх, в принципі, нічим і не потрібно, тільки кремом. Також додаємо між коржами чорнослив і далі повторюємо корж, сметана і чорнослив. На верхній шар бажано залишити якихось чи залишків коржа, чи, не знаю, можливо, якісь крихти від печива, щоб прикрасити. Я також, зовсім трішки відклала, якось в мене цього разу не було таких непотрібних залишків, тож я прикрасила не дуже густо. Хоча, в принципі, можна було б прикрасити і тертим шоколадом. І знову перепрошую за якість зйомки, тому що, звісно, що коржі перемазувала я вже коли вимкнули світло. І ось такий тортик в мене вийшов.
Так, ось Андрій прийшов уже із своїм павербанком, вирішили вмикнути у різні, то світиться зараз і роутер, світиться також ця штука. І будемо дивитися, зараз, мабуть, повинен з'явитися Wi-Fi. Але ж справа в тому, що вчора він також робив, і я сподіваюся, що це буде довше. Ну, Андрій, мабуть, не ждав тебе <laughs> так довго. Як вчора, 15 хвилин, здається, він працював, потім чомусь перестав. Але будемо сподіватися, що цей раз уже працюватиме. Так, ну загалом Wi-Fi з'явився.
Все добре.
Так, а далі нарешті дочекалися о 6 годині вечора, нам увімкнули світло. Попередньо я ще до 2 годин відварила топтанку, додала в неї сметани, також сир сулугуні. По бажанню ще можна було б додати смаженої цибулі, але оскільки Данилко таке не любить, то я не додавала. І спочатку я роблю такі крученики, типу бендерики для Данилка із картоплею і сиром, а далі вже для себе буду робити із картоплею і з грибами. Шампіньйони я також тоді вдень підсмажила із цибулею за кадром. Це, як ви зрозуміли, тісто філо, але воно таке дуже порване, тож з нього чогось такої стільних листків зробити не можна було. Але на бендериків цілком воно підходить. Тож після того, як я закінчила робити для Данилка просто з картоплею, то я в ту картоплю додала ще смажених шампіньйонів і далі вже роблю із грибами. Ці бендерики можна потім скласти на деко, помазати чи сметаною, чи яйцем, чи чимось по бажанню і запекти у духовці. Але оскільки при таких вимкненнях світла духовка то величезна розкіш, це довго і багато на це потрібно енергії, то, як ви бачите, я вирішила підсмажити їх просто на олії у сковорідці. І це дуже швидко і смачно. До речі, не одразу мені вдалося <laughs> опанувати це тісто із завертанням бендериків, бо я їх, мабуть, ніколи і не робила, але врешті-решт вони в мене почали виходити. Тож Данилкові кладу в окрему мисочку, щоб не переплутати, і далі смажу вже для себе. Данилко, до речі, собі мазав сметаною, а я не захотіла сметаною. Так, тут вони вже в мене підсмажилися, збираю, готуємося до дегустації, і я думаю, що найкраще вони смакують гарячими або хоча б розігрітими в мікрохвильовці.
Знімаємо, да?
Угу.
Дегустацію. Данька, як тобі?
Дуже смачно.
І мені, до речі, дуже смачно.
І ще вирішила скористатися, доки є світло, і при світлі вам показати тортик, який я спекла. Тож зараз поріжу і будемо дегустувати.
Так, спробую без чаю. Взагалі хотіла з чаєм, але домонтовую відео, доки є світло. Думаю, зніму вам хоч при світлі. Боже, це неймовірно. Рекомендую.
І на цих смачних і теплих нотах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця, а для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. А знаєш, я думаю, переживемо цю зиму, що холодом дихає в груди, наваримо чаю, відкриємо джему і будем з вікна споглядати етюди. То білі, то сірі, холодні й колючі, часами ефектні, як віденський баль, часами тужливі, до серця болючі, так схожі на п'єсу, що грає скрипаль. А знаєш, я думаю, може, й осилимо короткі й безбарвні із клаптиків дні, застелим шляхи аж до березня килимом, сріблястим й ажурним, як взори на склі, і будем сопіти з котом коло печі, марудити в млості про перші квітки, сховавши під хустку натомлені плечі, змотаєм в клубок прожиті роки.